Вітаю всіх, пане та панове! І сьогодні в мене яскравий, соковитий ягідний торт вагою у чотири кілограми. Спочатку чорничний прошарок, заморожений у холодильнику. Товстим-товстим слоєм. Нагріваю чорницю з вершками і подивіться, як міняється колір. Чорниця лісова, натуральна. Тому при нагріванні коліровка зразу стає насиченою, такою фіолетовою, як моя й лопатка. Вершки з чорницею нагріваю, поки вони не закиплять. Як тільки закипіли, зразу вимикаю температурний режим і додаю набухлий вже желатин. Ось так. Пару хвилин і все готово. Желатин я занурила у холодне молоко, і поки нагрівала вершки з чорницею, він уже набух. Зараз у гарячому він швидко розтане. Треба його розмішати до однорідності. Якраз він трохи охолоне. Не обов'язково, щоб він зовсім був холодний. Переливаю у чашу блендеру всю суміш, яка в мене вийшла. І блендером перебиваю до однорідного стану усю-усю суміш. Красотінь неймовірна.
Бачите, який колір насичений. Сюди ж додаю холодний вершковий сир маскарпоне за рецептом. І ще трохи переб'ю. Ось така рідина у мене вийшла. Переливаю її у роз'ємне кільце, обтягнуте харчовою плівкою, особливо дно, щоб не витікало. Суміш вже трохи охолонула, розрівнюю її, ще й додаю голубіки. Як буде українською голубіка? Заховаю її у чорничний конфітюр і відправлю охолоджувати. Зовсім заморожу. А поки чорничний прошарок заморозиться, я випікаю бісквіт. А бісквіт у мене буде сьогодні американський на гарячому молоці. І все, що для нього потрібно, ви побачите у рецепті під відео. А зараз просто процес за процесом. Дивіться уважно. Включаю міксер і перебиваю яйця з дрібкою солі. А тим часом цукор та ванільний цукор єднаю разом та струйно всипатиму у яєчну суміш. Додаю швидкості міксеру і починаю всипати цукор.
Бісквіт збиватиму на високій швидкості міксеру. В мене їх п'ять. Збиваю на останній. Як тільки потрапив увесь цукор у суміш яєчну, зразу вмикаю високу швидкість. А поки збиватиметься бісквіт, молоко нагрію до гарячого стану і додам туди зразу вершкове масло. З'єднаю їх разом, щоб легше було вводити до тіста. У процесі збивання бісквітного тіста не забувайте перемішувати його, збираючи з боків усі непромішані моменти. Ось таке вийшло гладеньке. Малюнок тримається на поверхні більше десяти хвилин і не зникає. Тільки тепер можна вводити борошно. Борошно вводитиму у два-три етапи, ще й почергово вводячи борошно та гаряче молоко з вершковим розтопленим маслом. Так легше буде перемішувати, і тісто буде однорідним і гладеньким. Провертаю віничок по колу дуже обережно, але ретельно перемішуючи, щоб не залишалося ніяких комочків. Гаряче молоко та вершкове масло по краях ємкості. Тоді тісто не буде осідати і залишиться пишним, повітряним. Ось так вийшло два етапи борошна. Обов'язково його треба просіяти і надати йому більш повітря. Останній штрих. Ретельно перемішую, перевіряю лопаткою.
Тісто ідеальне. Підготувала форму, дно застелила пергаментом, бока нічим не змазувала. Виливаю тісто, легенько стряхну форму з ним і ставлю випікатися у розігріту духовку. Духовку розігріваю до двохсот градусів, а коли ставлю тісто на випічку, збавляю температурний режим до ста шістдесяти і випікаю до готовності. Перевіряю дерев'яною шпажкою. Бісквіт виходить рум'яним. Не лякайтеся цього. Він не підгорів. Дерев'яна шпажка легко входить та виходить. На ній не залишається ні краплі сирого тіста. У перевернутому вигляді готовий бісквіт я залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин у гарячій ще духовці, а тоді тільки виймаю, перевертаю уверх дном з формою разом і даю йому вистигнути до теплого стану. Вирізаю з форми і виймаю. Знов перевертаю бісквіт уверх дном, знімаю пергамент і даю бісквіту охолонути на робочій поверхні години дві.
Готовий охолоджений бісквіт потрапляє під харчову плівку і відправляється до холодильника. В мене виходить це на всю ніч. Я його спекла увечері минулого дня. Готую ароматне просочення для свого торту. Вода, цукор та обов'язково ароматний алкоголь. В мене це лімончелло. Пропорції вкажу обов'язково під відео. Наступним етапом буде приготування заварного крему, мангового крему. А для насиченості смаку та кольору до пюре манго треба додати ще й сік лимону, вичавити його. Натуральний сік. Якщо мангове пюре у вас не готове, не придбане з крамниці, а ви його перебили у блендері, як це зробила я, то треба ще додати й цукру. Для заварного крему мені ще знадобиться кукурудзяний крохмаль, обов'язково кукурудзяний, бо він м'якіше, ніж картопляний. Пюре з цукром висипаю у ємкість і нагріваю до гарячого стану, поки не почне булькати.
Вливаю сюди розчинений кукурудзяний крохмаль, тобто я його розчинила у воді. Води десь взяла мілілітрів п'ятдесят, аби розчинився крохмаль. Вливаю сюди до гарячого мангового пюре і швидко перемішую. Як тільки починає булькати, нагріваючись, перемішую його хвилин дві-три і знімаю з вогню. Воно готове. Все. Залишилося додати вершкове масло й охолодити до кімнатної температури. Не обов'язково заморожувати. У гарячому пюре вершкове масло тане і придає йому глянцу, лоску, блиску. Як ще можна сказати? Пересипаю його у кондитерський мішок і залишаю прямо у ємкості. Хай чекає свого часу на використання. А поки він охолоджуватиметься, я розріжу готовий вже заморожений бісквіт. Хоча він в мене не заморожений, а охолоджений. Розріжу його, мабуть, на три частини. Ось такі в мене вийшли. Все добре. Манговий конфітюр вже охолов майже. Готую все ж таки манговий вершковий крем.
Вершки та сир маскарпоне, ванільний цукор, цукрову пудру та манговий конфітюр, який вже досяг кімнатної температури. Але ж я його ввожу не зразу все, а частинами. Збиваю ретельно, перемішуючи в однорідну масу. Промішала, ще туди додала мангового конфітюру, ще раз перемішую. І тоді вершковий манговий крем буде ідеальним. Готово. Для зручності теж перекладаю його у кондитерський мішок, закручую і залишаю у ємкості. Перший корж при збиранні торту я не просочую. Зразу наносю вершковий манговий крем, трохи розрівняю його, але це не обов'язково. До середини потрапляє в мене чорничний прошарок. З усіх боків я його запакую кремом, бо не знаю, як поведе себе чорниця, коли буде танути. Це ми з вами подивимось тоді, коли у розрізі ви побачите усі-усі прошарки мого шедеврального десерту. Ще для зручності я використовую роз'ємне кільце.
Тоді усі прошарки будуть рівномірно запаковані й гладенькі. З усіх боків однакові. Чорничний прошарок ховається у манговому вершковому кремі. А ще у кремі, ви бачите, в мене залишилися шматочки готового манго. Смакота неймовірна буде. Я вже спробувала сам крем. Мені дуже сподобалося. Наступний етап – це другий прошарок бісквітного коржа, який вже я буду просочувати. Бісквіт сам по собі американський на гарячому молоці дуже соковитий, його можна й не просочувати. Але в моїй родині всі полюбляють дуже соковиті десерти. Тому я ще просочила. Знову крем. Стандартна форма зборки торту. Злегка ще середину покрию кремом, а тоді вже буду вичавлювати з кондитерського мішка охолоджений манговий конфітюр. І це буде така середина при розрізі витікатиме. Запаковую третім бісквітним коржем, гарно його ще раз просочую. Тепер обтягую харчовою плівкою, відправляю його у холодильник години на дві й декоруватиму.
Для декору сьогодні у мене червона смородина. На гілочках соковитий колір. Яскрава декорація. Чорниця лісова. Треба щось таке створити незвичайне. Бока торту чорниця в желе, а верх я прикрасю лохиною, ожиною та червоною смородиною. Неймовірно яскравий, соковитий та смачний десерт. Торт готовий. До нових зустрічей! З вами LAR_CHO S L.